Збільшення кількості хворих упродовж минулих чотирьох тижнів. Нова хвиля коронавірусу на Львівщині. сто тридцять чотири пацієнти зараз перебувають на стаціонарному лікуванні. Здебільшого це люди старшого віку та особи, які мають важкі супутні захворювання. В основному шпиталізація спричинена тим, що ковід сприяв загостренню їхньої основної патології.
Більше двадцяти закладів, які мають укладену угоду з Національною службою здоров'я, киснева, кисень, ліжок у нас є в достатній кількості, є достатньо забезпечений ліжок централізованим киснем, є достатня кількість концентраторів в разі легкого перебігу, тому загалом система охорони здоров'я готова до надання такої медичної допомоги.
На початку тижня на Львівщині зафіксували двісті вісімнадцять випадків захворювання на ковід. Розповсюджується інфекція територією області нерівномірно.
Найбільше число захворілих склали мешканці Львівського району, Дрогобицького району і Золочівського району. Це не дивина, оскільки Європа, зокрема Італія, Іспанія, Німеччина, повідомили ще місяць назад про зростання числа хворих на коронавірус. І оскільки активно відбуваються різноманітні переміщення людей з країн Європи в Україну і навпаки, то цілком було передбачувано, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять почне зростати в Україні, зокрема у Львівській області.
Нагадаю, у Європі виявили новий штам коронавірусу Омікрон Б А п'ять, який ще більш заразний, ніж попередній. На Львівщині ж його наразі не зафіксували.